Всіх вітаю на нашому каналі. Настала весна, березень місяць, і напередодні свята весни ми маємо діло з тюльпанами. В цьому відео я хочу вам трошки розказати про те, як доглядати за голландськими тюльпанами, як вони зберігаються, як вони доставляються. Бутон тюльпану має чотири стадії розквітання. І саме з Голландії вони доставляються до нас, коли вони знаходяться на другій, третій стадії, тобто вони напівзакриті, але вже можна побачити їхній колір. Доставляються вони в рефрижераторах при температурі плюс два градуси, повністю темному середовищі, де в них не потрапляє сонячне проміння. Це називається сухе зберігання. В такому зберіганні, в такому середовищі вони можуть зберігатися протягом місяця, а деколи навіть і більше. Отримавши в подарунок таку квітку або придбавши для подальшого перепродажу, ми повинні тюльпан добре напоїти водою, щоб його бутон знову якби вийшов із стану анабіозу, і бутон почав рости, і сам тюльпан також додає трошки у своїй величині. Для цього ми повинні десь приблизно на один-два сантиметри підрізати його кінчики. Тим самим ми відкриваємо волокна його стовбура, і він з легкістю може напуватися води. Ця процедура складає дві-три доби. Ось так тепер виглядають свіженькі стовбури нашого тюльпана. Далі ми повинні набрати води приблизно шість-сім сантиметрів, не більше, оскільки якщо буде потрапляти туди листя, то тюльпан почне загнивати. Вода повинна бути дуже холодною, навіть можливо використовувати лід. Це дасть змогу тюльпану напоюватися водою і не розквітати. Обов'язково тюльпан повинен стояти прямо, для цього я огородила його таким ось картоном, щоб його бутон не витягувався до світла, оскільки це призведе до деформації самого стовбура та бутона. Бажано напувати тюльпан також в темному приміщенні без потрапляння світла. І за цей період тюльпан виростає ось на таку приблизну відстань. Тобто він в своїй довжині додає два-три сантиметри. Сам бутон також набирає об'єм, але не розкривається, якщо дотримуватися правильної температури. Ще, до речі, забула сказати, що голландці запаковують тюльпани в спеціальну бумагу, яка з внутрішньої сторони пропитана, не дає тюльпанові втрачати вологу, втрачати свій тугор, тому бажано саме до останнього дня тримати цей тюльпан в такій бумазі.
Як бачите, таку саму процедуру я зробила із червоним тюльпаном. Що ж робити з квітами, якщо вам їх подарували? Основними правилами для збереження довготи цвітіння та радування вашого ока є зберігання його в прохолодних температурах подалі від джерела тепла. Кожного дня ви повинні міняти воду на холодну. Раз на два дня зрізати кінчики, давати волокнам набирати необхідну воду. Недоцільно використовувати різні там хімічні засоби, медикаменти. Просто кожного дня чиста холодна вода. І також, щоб не відбувалися деформації бутона та стебла, розвертати від сонячних променів, оскільки зрізані квіти вони все одно живі і вони тягнуться до світла, до сонця. Користуйтеся цими порадами і нехай тюльпани радують ваше око багато-багато днів. Всіх вітаю жінок з наступаючим святом!